Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Солоне» Владислав Тисячник. Владислав, вітаємо вас з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Доброго вечора, дякую за вітання. Гра була дуже складна, налаштовувалися як на одного з фаворитів чемпіонату. Але в них там трішки гравців основних не було, і нам було полегше грати. Ну, рахунок ми бачимо, була дуже напружена гра, хоча й вели там 6-1, мабуть. Ну, але трішки не вистачало в деяких моментах. Ну, але вибороли три очки.
Так, до речі, на початку гри ви вели з дуже крупним рахунком, але потім суперник якось вирівняв гру і навіть мав шанси зрівняти. З чим це пов'язано, чому команда просіла?
Мабуть, не привикли грати проти команд, які грають п'ятого гравця, і також фізично трішки втомились, мабуть, і було дуже складно. Але ми перелаштувались і вибороли перемогу.
Чи задоволені ви в цілому якістю гри сьогодні?
Ну, якістю гри задоволені, але була куча моментів, які могли реалізовувати, і рахунок був би значно краще.
Як гадаєте, на які місця буде претендувати команда «Солоне» надалі?
Ну, плануємо в призові попасти, а там буде як буде.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую, дякую.